Сьогодні у київському небі був помічений невідомий палаючий об'єкт, очевидці зафіксували його на відео. Я спробував проаналізувати і за допомогою штучного інтелекту зробити аналіз, що це було насправді.
Я провів попередній аналіз на основі вашого опису. Висока швидкість і короткочасність. Об'єкт з'являється яскравим, швидко рухається небом і зникає за лічені секунди. Такі характеристики типові для метеорів, які входять в атмосферу зі швидкістю від 11 до 72 км за секунду і буквально згорають за кілька секунд. З урахуванням цих пунктів можна зробити висновок, що об'єкт, що спостерігається, швидше за все, є метеором, однак остаточна оцінка вимагає додаткових даних, наприклад, радіолокаційного спостереження або експертного аналізу, оскільки відео – це лише одне із джерел інформації. Виходячи з доступного візуального матеріалу, наймовірнішим є метеор, що увійшов в атмосферу з високою швидкістю.
Мій висновок, судячи по цим відео, дуже схоже, що це насправді був метеор, тому що швидкість, лінійність та горіння об'єкта не схожі на ракетні. Збиття ракети виглядає хаотично і по-іншому. Щодо звуку, він був схожий на балістичну ракету та мав сильний вибух. Метеор створює ударну хвилю. Коли така хвиля сягає землі, вона сприймається як гучний вибух. Так само це залежить від маси каменю, що летить. В даному випадку камінь був такий близький до землі, що його швидкість і згоряння створили ефект гучного вибуху.